Грудня. Так, снігу немає, а в мене, як у казці, дванадцять місяців. Тільки я не за пролісками пішла. Я пішла походити, можливо, знайду десь грибок. Ну, чи знайду, чи не знайду, це буде в мене відео. Але ось натрапила, дивіться, який підсніжничок. М? Польський який красень. Отак. Так що, знаєте, кажуть, хто шукає, той знайде. Хто хоче, той зробить. І вам того бажаю. А не буде грибів, просто продихаєте. Шкода, звичайно, що йдеш, так дихаєш і знаходиш грибочки. Ось дивіться, один. А вон далі який красивий захований. І вони червиві, але, можливо, цей не червивий, цей такий тугенький. Але дуже багато, вже б на сковорідку назбирала, але дуже багато червивих. Знаходиш і червиві. Ну нічого. Починається дощ, я якось скоріше стараюся йти до машини. І ви подивіться, яка краса. А ось який красунчик. Ні, це не білі, це польські, але ой, повністю гнилий, бачите? Повністю згнив, черві його з'їли. Тому я ж кажу, що вроді би і знаходиш гриби, але і це таке саме. Диви, м'яке, м'яке. Нема нічого взяти навіть, бачите? Повністю червиве. Раніше потрібно було трішки, ну нічого. За те, що сходила другого грудня і бачила гриби. Кажу, навіть якщо грибів ви не назбираєте, ви побачите навколо себе, дивіться, яку красу. Просто краса. Так що, якщо є можливість, сходіть до лісу. Гарного дня вам!